Привіт, мої друзі-трейдери! З тижневого таймфрейму ціна перекрила повністю імбаланс. Наступною зоною інтересу відмічаємо тижневий імбаланс нижче. З денного таймфрейму очікуємо доставку ціни у тижневий імбаланс через пересвіп вгорі, що нам підтверджує 4-годинний таймфрейм, який реагує на імбаланси нижче і рухається вгору. Уважно слідкуємо за ціною та не відкриваємо поспішних угод. Всім гарного профіту! Зустрінемось в наступному відео. Привіт, мої друзі-трейдери! З тижневого таймфрейму ціна перекрила повністю імбаланс. Наступною зоною інтересу відмічаємо тижневий імбаланс нижче. З денного таймфрейму очікуємо доставку ціни у тижневий імбаланс через пересвіп вгорі, що нам підтверджує 4-годинний таймфрейм, який реагує на імбаланси нижче і рухається вгору. Уважно Слідкуємо за ціною та не відкриваємо поспішних угод. Всім гарного профіту! Зустрінемось в наступному відео.